Всім привіт! Ви на каналі David Play, і сьогодні я в домі у сестри, ну, хрещеної. І от і іграшка, яку я люблю на першому місці, це гусь. Іграшка, яку я люблю на другому місці. Місці. Це карась. Ну, це найулюбленіша іграшка Влади. І номер три. Як я його люблю. Кіт. Ну, добре, теж номер два. І номер три. Фуглер. Нам ще лабубу. Нам нас вже лабубу дістали. А ще це зробили.
Так у тебе ж у самого є лабубу.
Точно.